П'ятниця, ранок, дванадцяте квітня, якщо бути більш точнішими. І що правильно, я йду на навчання. Але що ще більш правильніше, це що завтра забіг. Тому вітаю вас в моїй історії про ще одну десятку. Це початок. Портфель зі мною, кросівки там є, банани є, снікерс є. Цей день настав, день Ікс настав. Я знову на В Д Н Х, це квітень і е, новий забіг. Чекаю на Яну Іванівну, бо вона забирала мій е, стартовий номерок, так як я вчора не могла це зробити, а вона дуже класна і вона це, і вона це зробила. Я її чекаю. І тоді ми підемо переодягатися, готуватися і тому подібне. Для Яни це перший раз, тому буде цікаво побачити, побігати разом з нею. Ми прийшли, Яна теж прийшла. У нас тут новий член команди Олександра, вона буде сьогодні за нашого е, відеорепортера. Так що я, ця Надія Олександрівна дала паузу, але в неї справи, але нічого, Яна,
В неї справ. Але мені сумно. Я дуже розстроїлась в один вечір, що її не буде. Прям чуть не сплакнула. Навіть Саша бачила, що я розстроєна. Але
ну, таке життя, таке життя. Ну, все, ми пішли, пішли. Ми вже на нашому полі стартів шукаємо роздягальню, переодягальню, е, змінимо наші луки.
look of the day.
Будемо дуже ділові, будемо шукати різні локації для фотографій. Правильно, без фотографій ніхто не скаже, що ми тут були. Показує, що тут є взагалі, скільки знов багато людей. Оп, просто тьма людей. Яна десь там іде. Атмосфера. І так, я переодягнулася. Яна теж в процесі зміни свого образу. Ось сьогодні в мене будуть шорти, тому що вже потеплішало, можна одягати шорти, але щоб не так сильно було прям літньо, то ще в кофтинці, але я сподіваюся, що це не доп-, ну, как би, не буде сильно мені зажарко. Сьогодні ми раніше, щоб не поспішати, зараз будемо робити багато фотографій, багато відео, все як має бути. І потім передамо камеру Олександрі. Сподіваємося, що вона буде нашим хорошим цим відеографом, і в нас все вийде. Ми рухаємося далі, ми знімаємо далі і показуємо все, що тут відбувається. Активно, активно тут дуже.
Пару слів.
Е, доброго дня, мене звати Нефчук Яна Іванівна. І сьогодні я біжу десять кілометрів. Мої перші е, офлайн десять кілометрів, але не перші онлайн.
Чікс.
Чікс. Я думаю, що ти знімаєш?
Де там Катюха?
Це подружка. Вона здає речі в камеру схову, тому що я переодягнулась перша, і я вже здала, а вона ні.
Подружка. А ну, давай покажем твій лук.
Of the day для бігу. To the run.
Вообще, машина.
Машина.
Скільки стоїть ваш лук?
Ой, дорого, чесно скажу, дорого. Вчора буквально вицепила т- носочки, тому що є причини, яких я не можу бігти просто в шортах. Не можу розказати це на камеру. Але я не соромлюсь цього. <laughs>
О, ще один наш.
Що вона розказує? Що ти розказуєш?
Про look of the day, наскільки дорого коштує мій лук, насправді.
А, та бігати це не так дешево, вдягнути кросівки
Да.
Я колись думала, е, от, типа, найдешевший спорт — це бігати.
і піти.
Ні, кросівки до десяти тисяч, і то це ще дешево.
Ось о дві красуня.
Ну так що чути далеко не буде, хоча мікрофоном то буде, але да, ну, ну Яна.
Да. Е, топи коштують, можна знайти від тисячі, але Nike ти не знайдеш від тисячі. Е, дуже хороші топи, це зараз як рекомендації для бігу. Найкращі топи — це Nike. От просто я скільки вже
Реклама.
Реклама, реклама безкоштовна, знаєш.
реклама безкоштовна. Е, шорти лосіни теж дорого коштують, але це все для себе робиш, ти бігаєш для себе, кайфуєш від себе.
Да.
Дякуємо за увагу.
<laughs>
Бігти учасники. Наступний номер це п'ятдесят чотири сімдесят шість, учасник з цим номером перетинає фінішну лінію в стильовій майці з класними вусиками. Далі номер
Хоп. Ні, обережно. Вісім.
десятка. Герої нації десять кілометрів.
Коротше, вони там десь стоять. Удачі вам, дівчатка. Кепочка Катя, там десь Яна стоїть.
Саме в такому порядку, а не навпаки. Три. Як третій дзвінок у театрі, чекаємо фінальні відмашки. Чотири, три, дві, один, старт! Звучить после стартового пістолету. Відкриємо в футболках вибігають на маршрут. Так, далі у нас тут буде трішки корот, вас багато.
Коротше, дівчатка, удачі. Буду вас ловити на фініші.
А дорожки на В Д Н Г.
Я хочу кави дуже сильно. Дуже сильно хочу кави, но ради вас я йду на другу локацію, де ви теж можете пробігти скоро. Я надіюсь, що я вас зніму. Побачимо щас.
Опа!
Це перемога.
Все?
п'ятдесят три е, хвилини тринадцять секунд.
Да, я бачила. Мощно. Катя ще бігає?
А?
Катя ще бігає?
Катя ще да, біжить. Має теж зараз побігти. Чекаємо її.
Короче, я стала там, де ти показувала, я вас взагалі не бачила.
Да.
Да. Я стояла і знімала.
Потім тебе Катя побачила. Я не хочу чекати Катю. Ну я прям максимально старт, е, фінішнула.
Да, мощно. Красотка.
О, Катя, Катя йде. Мені теж хвилину.
Давай, друже! Фініш там! Там, там! Давай, давай!
Так, ми це зробили, ми пробігли. Ура, ура! Ще одна десяточка в нашу скарбничку. Було жарко. Знову багато людей, всі активно надихають бігати, і ми це зробили.
Отримає подарунки і, звичайно, нагороду. Рухаємось далі. Друга сходинка.
Ось там медальками, медальками.
Корнієнко Марина, номер шістдесят п'ять п'ятдесят два.
Ура! А Яна вообще титан, ну просто, ну как би я всі відео поскидаю і обов'язково зараз буде ще якась нарізочка, як ми це все бігали, що ми там на телефони знімали. Яна за п'ятдесят три хвилини пробігла, я п'ятдесят вісім. Но факт один, ми поки стояли, ми зрозуміли і, і спілкувалися з людьми, що тут коло більше, ніж десять кілометрів, реально десять двісті, десять там сто сімдесят усіх було. Тобто ми, коротше, мощні, пробігли більше, ніж навіть потрібно було. Отак от. Отак от.
До п'єдесталу. Це друга та топ сюди. Одна хвилина різниця. Все дуже щільно у нас на цій дистанції.
Ми переодягнулися, я переодягнулася, Яна переодягнулася. Ось наші медалі. Дівчата.
Grandmaster Beat, йоу.
Дуже круті. Дякую, що були з нами.
Це було круто.
Дякую, що дивилися.
Це було неперевершено. Я ніколи би не подумала, що я зможу пробігти п'ятдесят три, тринадцять, десять кілометрів. Я в собі сумнівалася.
А казала, що не зможе.
Ніколи собі не сумнівайтеся, ніколи.
Це коуч Яна, її репліка, <laughs> мотиватор.
Я на викладачі можу собі таке дозволити.
Просто, <laughs> просто ніколи в собі не сумнівайтеся, ви можете все зробити, якщо цього хочете. Яна змогла, захотіла, всіх обогнала, вообще красотка.
Не всіх.
Ну, не всіх, <laughs> декого. Вот, мене так точно. <laughs> Да. Але я не засмучуюся, как би.
Яна, стартуємо разом! Да?
Да, кажу, Яна, стартуємо разом. Яна така, ну побачимо. Чух, пух, дивлюся, Яна вже погнала, коротше, з пациками, Яна вже не видать, Яна вже п'ятки просто сверкають. Тому таке життя. Дякую, що подивилися це відео. Думаю, що воно вам сподобалося. Ви знаєте, що робити, якщо воно вам сподобалося. Правильно, палець догори і в коментарях залишайте свої якісь там побажання. Мені, Яні, Саші, всім. <laughs> Пока-пока. Ми, як завжди, після того, як біжимо, правильно йдемо їсти. Тому це продовження історії забігів, воно триває, бо ми пішли їсти. Цього разу це не Мілкбар, не Макдональдс, не Домінос, а Мама Манана. Будемо їсти хачапурі по-аджарськи. Да. Дівчата вже всі фотографії передивляються, я це гібле діло закинула і буду зробити десь потім. А Яна, як би, дівчина працює. Ось, принесли комплімент. Звісно, це не так їсться, ну ладно. І Саша теж працює. Ну, бо це на хліб треба було. Вона просто взяла на моркву аджику. Ну, це таке. Ладно, смачного нам, ну як смачного, ми чекаємо. І потім смачного.